Міністерство охорони здоров'я затвердило наказ номер п'ятнадцять вісімдесят шість, який запроваджує важливі зміни щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін наголосив: ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готовими до подальшого зростання кількості захворювань. Крім того, він зазначив, що вакцинація не лише допоможе захистити громадян від ускладнень хвороби, а й дозволить розвантажити лікарні, щоб залишити якомога більше медичних ресурсів для лікування наших військових. Згідно з рекомендаціями МОЗ, в Україні кожен повнолітній громадянин має пройти базовий курс вакцинації. Через п'ять місяців після курсу зробити перше бустерне щеплення. Якщо дорослі підпадають під групу ризику, тобто люди похилого віку, які мають хронічні захворювання, їм необхідна друга бустерна вакцина. Її роблять через чотири місяці після отримання першої. Інші повнолітні можуть зробити другий бустер на власний розсуд за бажанням. Із важливих змін – тепер вакцинацію дозволено дітям віком від п'яти до одинадцяти років, тоді як раніше дозволялося лише починаючи з дванадцяти років. Щеплення дітей здійснюють вакциною Комінаріті, тобто Pfizer. Наразі в Україні чекають на відповідну вакцину з дозуванням для дітей меншого віку. За даними МОЗ, загалом в Україні доступно майже п'ять мільйонів доз вакцини «Коронавак», близько чотирьохсот тисяч доз вакцин Pfizer та тридцять тисяч вакцин Janssen. З приходом холодів ризик захворіти ковідом зростає. Лише за тиждень в Україні зафіксовано майже тридцять сім тисяч хворих. Тож щеплення наразі дуже актуальне. Нагадаємо, що у Кам'янському пункти вакцинації працюють при центрах первинної медико-санітарної допомоги.